Всім привіт! Мене звуть Діана, я членкиня Профбюро економічне і запрошую вас на рубрику інтерв'ю з випускниками бакалаврату. І сьогодні в нас тут в гостях.
Всім привіт! Мене звати Юля, я студентка четвертого курсу спеціальності економічна аналітика та бізнес-статистика, але є невеличкі зміни, і тепер наша спеціальність буде називатися аналітика даних.
І чому ви обрали саме цю спеціальність?
Ця спеціальність мені сподобалася тим, що в майбутньому я зможу її дуже класно використовувати як для себе, як для бізнесу, так і в роботі.
Якби ви могли повернутися в минуле і змінити спеціальність, чи зробили б ви це?
Я думаю, що ні, тому що я конкретно хотіла вступити саме на цю спеціальність, і інших варіантів в мене не було.
Чому саме ця спеціальність? Чому не якась інша? Чому саме економічний факультет?
Так, мої батьки були дуже за, щоб я йшла на перекладача англійської мови, оскільки в мене хороші знання з англійської. Але коли я стикнулася з вибором спеціальності, я зрозуміла, що зможу класно поєднати свої знання англійської з економічною спеціальністю, а саме з аналітикою, тому що дуже є круті вакансії в різних великих компаніях, і ви зможете заробляти дуже класні гроші. Всім рекомендую.
Що найбільше дивує людей, коли ви їм розповідаєте про свою спеціальність?
Вперше, що я завжди чую: ого, це щось серйозне. Я кажу, так, це дуже серйозно і дуже багато математики, дуже багато підрахунків, але цього не потрібно боятися, тому що в майбутньому це вам все знадобиться. Якщо вам говорять, що вам це знадобиться, вам це реально знадобиться.
Чи дуже складно було навчатись на цій спеціальності?
Скажу так, кожна спеціальність по-своєму є важкою, але наша ще складніша, тому що багато математики, багато Excel, багато нових програм, які ви не знали раніше. Але це було круто, тому що багато чого дізналися нового, навчилися, тому трохи складно, але не бійтеся.
Ким ви плануєте працювати після закінчення цієї спеціальності?
Так, дуже дякую за питання. Я вже зараз частково працюю по своїй спеціальності. Звичайно, що надіюся на свій кар'єрний ріст. Зараз я займаюся конкретно аналітикою.
Ким можна працювати після закінчення вашої спеціальності?
Насправді спектр посад дуже великий, і це може бути як від звичайного бухгалтеру, так і до дуже серйозного кваліфікованого аналітика або ж статистика.
Яку найкращу пораду ви коли-небудь отримали від викладача чи викладачки?
Що теорія – це теорія, її потрібно вчити, але так само вона і буде застосована на практиці. І це є правда, тому що, звичайно ж, коли починаєш вчитися, починається все з теорії, і потім вже поступово це все переходить на практику.
Чи працювали ви під час навчання?
Так, і зараз на четвертому курсі я теж працюю.
Чи дуже важко поєднувати навчання і роботу?
Скажу відверто, тяжко, дуже тяжко, тому що є багато навчальних процесів, які потрібно вирішувати, вчитися, приходити на сесію, здавати роботи. Але якщо ви гарно зарекомендуєте себе як студент, я думаю, викладачі підуть вам на зустріч.
Якою рисою характеру має володіти, на вашу думку, студент, який навчається на вашій спеціальності?
Це має бути дуже терпляча людина, оскільки ми працювали з великим масивом даних, і потрібно бути дуже уважним, зосередженим. І також я вважаю, що це повинна бути людина з аналітичним складом думок, оскільки потрібно завжди щось аналізувати, потрібно також прогнозувати. Тому це людина має бути, яка любить математику в першу чергу так само.
Чи плануєте ви в майбутньому відкривати свій власний бізнес? Як вважаєте, чи у вас є підприємницький хист?
Звичайно, на мою думку, в мене він є. В першу чергу я вважаю, що людина повинна горіти ідеєю, якщо хоче свій власний бізнес. І до цього всього хорошими навичками буде якраз таки аналітичне мислення, вміння прогнозувати, чи потрібно входити на цей ринок, який ви хочете створювати, чи не потрібно. Тому наша спеціальність у цьому дуже добре допомагає. Так само ми проходили дуже поглиблено облік, і в цьому він теж дуже допомагає, оскільки якщо ви хороша людина як підприємець, ви маєте бути ще і хорошим бухгалтером в певній мірі, щоб так само вміти гарно побудувати свій бізнес.
Що найбільше вам запам'яталось за 4 роки навчання на цій спеціальності?
Найбільше, мабуть, запам'яталося, що майже на кожну лабораторну, яку ми приходили, казали: відкриваємо Excel.
Як у вас справи з Excel? Важко було його опанувати?
Насправді, особисто для мене це не було важко, тому що кожна людина приходить зі своїм стартом. В мене він був хороший ще з часів школи, і якщо сказати відверто і чесно, то за перший курс ми повністю пройшли Excel і в подальшому не було проблем.
Що ви порадили майбутньому студенту?
Я б порадила в першу чергу не боятися, не боятися математики, не боятися великого обсягу матеріалу. Це все насправді дуже класно, і ви запам'ятаєте ці всі роки, навіть якщо ви мучитеся, будете мучитися, це все в кінцевому результаті дасть свої результати. Тому бажаю кожному, щоб кожен віднайшов те, чим він хоче займатися, і розвивався у потрібній йому сфері.
Дякую вам велике. З вами було ваше улюблене Профбюро і всім па-па!
Юля!